Ой, тут так гарно. Мені болить живіт. Схоже, почалося. Ой, тобі зле? Зараз допоможу. Треба викликати швидку. Їдьмо мерщій. Ого, відкрився новий пологовий будинок. Я хвилююся. Все гаразд, я допоможу. Ось і діточки. Такий милий. Ще один. О, ще один. Так багато малюків. Я сама не впораюся. Я прийшла вчасно. Я хочу іграшки. Хто мені їх подарує? Ой, що ж вдіяти? Я знайду іграшки для твого малюка. З цією метою ми вирушаємо до садочка. Мусимо відкрити кілька секретів, то й з'являться іграшки. Ходімо до ванної кімнати. Малюку, позич мені свою зубну щітку. Треба почистити зубки всім звірятам. Тож ми отримаємо подаруночок іграшковий зубик. Поглянь, це тобі. Моєму малюку подобається. Ой, він знову просить іграшки. Я їх принесу. Мусимо зібрати піраміду з кубиків. А де ж номер шість? Порозвішаймо всі магніти на цій дошці. Чудово, ми отримали цей кубик. Тепер можемо скласти піраміду. Ура! Ми отримали чудову іграшку. Гадаю, твоїй дитині сподобається. Чудово! Просить ще одну нову. Допоможи мені. А вже ж не хвилюйся. Розташуймо всі фігурки на стіні. Нам потрібен цей місяць. Повісьмо його сюди. Ще й сонечко бедрика. Тепер розташуймо метелика. Втім, потрібно спершу знайти його. Ось і він. Чудово. Ми отримали додаткові фігурки. Берімо цю зірочку.
Ми отримали іграшку зайчика. Віднесімо його мамі та її малюку. Тримай, це тобі. Дякую красно. Малюку подобається. Ой, мені зле. Гадаю, почалося. Все гаразд. Дихайте глибше. Ось і малюк. Ось хто хотів собі іграшки. Ти такий милий. Зараз ми тебе заспокоїмо. Потрібна дитяча суміш. Підігріймо. Скуштуй, малюку. Йому подобається. Ура, ми впоралися. То я дам тобі чарівну вітамінку. Ти відразу подорослішаєш. Дякую за допомогу. Наступного дня крихітці виповнився рік. Вона прокинулася та вирушила в подорож. Спершу спустилася ліфтом, а потім сіла в таксі та й поїхала до свого улюбленого садочка. Тут крихітка полила квіточки. Спершу незабудки, потім тюльпани, згодом ще й хризантеми, знову тюльпани, потім ромашки. І отримала машинку в подарунок. До речі, улюбленого кольору принцеси. Чи ви вгадали, якого саме? Якщо вгадали, напишіть мені про це в коментарях. Крихітка сіла в неї та поїхала. Спершу вона знайшла соняшники. Якщо до них наблизитися, то вони відкриватимуться і закриватимуться. Згодом вона доїхала до іншого входу. Там теж є соняшники. Вони також відкриваються та закриваються. Якщо підійти до них ближче. Потім вона вирішила пересісти в іншу автівку, схожу на динозаврика. Якщо поставити три нулики в ряд, то випаде нова автівка на кшталт жирафи. Однак крихітку в ній заколисує. Вона вирушила розкривати нові секрети. Треба розшукати чотири фігурки у відповідному порядку. Дві вже маємо. Крихітка поставила їх до боксу. Слід знайти ще дві.
Одна в ящику з іграшками. Чудово! Крихітка впоралася. Залишилася ще одна. Вона на полиці з іграшками. Крихітка її знайшла. Ура! Вона отримала суперіграшку. Ранок настав. Треба приготувати дитині суміш. Смачного! Ой, де вона?
What? Hmm?
Куди пішла? Я розшукаю її. Треба надягти костюм детектива. Тепер готова. Вирушаймо на пошуки. Хм, вона, вочевидь, була в ліфті. Напевно, сіла в таксі.
What? Hmm.
Та й вирушила до садочку. А вже ж. Машинка. Вона мого улюбленого кольору. Гадаю, крихітка в ній каталася.
What? Hmm.
Ходімо до дитячих кімнат. Ось і вона. Ти мене налякала. Надалі не йди гуляти сама. Повернімо тебе мамі. З дитиною все гаразд, ось вона.
Wow.
Дякую, принцесо. То був веселий день. Незабаром побачимося, любі підписники. А я вирушаю шукати собі нові пригоди цією червоною автівкою. А потім повертаємось. Виходимо біля кіностудії. Берімо конуси. Далі нам потрібно вирушити в коледж. До музичного класу. Забираймо інструменти. Барабанну установку, синтезатор, трубу, ще й електрогітару. Несімо все до водограю. Тепер нам потрібні музиканти. Ти гратимеш на клавішах. Ти бери гітару. Я візьму трубу. А ти починай грати на ударних. Задавай ритм. Я підіграю. Ще й клавішні.
Wow.
Далі гітарна партія. Водограй працює.
Wow.
А ми отримуємо бургер-ключ. Несімо його до фудтраку.
Відмикаймо замок. Він за продавчинею. Ого!
Wow.
Це ж рецепт.
Wow.
Спробуймо приготувати. Берімо булку, сир, котлету, ще й другу частину булки. Викладемо все послідовно. Так, ура! Ось ключ. То й до чого він нам?
Hmm. What?
Ходімо до поста охорони. Відчиняймо там шафку. Отримуємо бейджі.
Wow.
Такі різні. Ще й ліхтарик. А також крутезну рацію. На посту охорони потрібна допомога. Що трапилося?
What?
Світлина з червоної доріжки? Мерщій до кінотеатру. Ага, ти дівчина зі світлини.
Wow.
Ось і автограф. Тримай. Він дав наступний ключ. Де ж його застосувати?
Hmm. Hmm.
Доведеться пошукати.
Hmm. Hmm. Hmm.
Відчинимо цей контейнер. Ого, тут сила силена всього. Різні таблички. Ще й софіти для зйомок. Крутезно! Щоб пересувати це все, візок. Ще й софіти та штатив. Ще один візок. Ова, неймовірно! За допомогою цього обладнання можна навіть фільм зняти. Виставляймо світло. Розташовуймо правильно всі софіти. Ще софтбокс поставмо. Ще один. Берімо візок. Ходімо до павільйону.
Hmm. Hmm.
Берімо камеру. Вона нам потрібніша. Та й шукаймо ключ у цій маленькій шафці.
Hello.
Мерщій знімаймо кілька кадрів. Ставимо їх сюди. Зберімо чотири докупи та отримаємо хлопавку. Прихопімо все з собою, включно з реквізитом. Фільм неможливо зняти без костюмів. Берімо найкращі вбрання. Кілька корон. Ще вбрання принца. Ходімо знову до реквізиту.
Тут слід узяти інфрачервону лампу. Ого, що це таке? Код? Ось і сейф, де його потрібно ввести. Тож ми отримуємо вбрання детектива, однак для улюбленця. Отже, почнімо фільмування. Принц уже на місці. Перевдягайся. А ти будеш принцесою. Вдягай сукню. Камера, двигун. Неймовірно. Ще.
Cool.
Більше експресії. Чимало хороших кадрів.
Wow.
Повертаймося із плівкою. Зшиймо їх докупи. Магія монтажу.
Wow. So cool.
Ще раз. Ходімо до кінотеатру. Заміняймо плівку в залі на наш шедевр. Ова, це мені?
So cool.
Золота статуетка. Крутезно. А головне, заслужено. Приголомшливо. Бачити власний шедевр на великому екрані. Ова, гарнюща рецепція. Ви лиш погляньте на всі ці деталі з дерева та парусини. Забираємо ключі. Далі вирушаємо до нашого пляжного бунгало. Чай на знак привітання. Зворушливо. Погляньте, тут завжди є свіжі фрукти. Візьмімо ключ із цього сейфа. Ова, натомість ми отримуємо стильний халатик. Я готова вирушати на пляж. До речі, дівчинці з рецепції пасує моє вбрання. Ходімо далі. Погляньте, як тут чудово. Ого, чимало кокосів. Я їх просто обожнюю. Навіть цей малюк знає про те, що обов'язково треба застосовувати захисний крем. Правильно, адже ми на сонці. В цій локації дуже полюбляють чистоту. Тож тут ретельно прибирають. На вигляд ідеально. Ова, нічогенький капелюшок. Спробуймо обмінятися з дівчиною. Схоже, моя корона їй не подобається. Повернімо, як було. На пляжі в барі можемо вибрати гавайські страви. Це дуже смачно.
О, не можу зупинитись. Тут також є тропічні соки. Я в захваті! Чарівна барменка може приготувати молочний коктейль. Треба лише вибрати морозиво, а вже ж полуничне. Це насправді відсвіжає. Я хочу ще морозива. Скуштуймо кокосове. Так, це смакота. Прогуляємось до пляжу. Ой, що це, окуляри? Гадаю, я знаю, де їх бачила. Вони були на цьому сонечку. Чудово, тут і залишимо. А це що за парасолька? Її можна пересувати. До речі, якщо швидко їсти морозиво, замерзнуть мізки. Ай, пильнуйте. Вирушаймо до аеропорту. Тут візьмімо квиток. Повертаймось на рецепцію. Далі віддамо його дівчині. Погляньте, вона виготовила нам ракетку для пінг-понгу. Кумедно. Якщо впустити м'ячик, він змінить колір. Подаруймо цю ракетку малюкові. Далі ходімо до бунгало. Не забуваймо стежити за чистотою. Я так люблю наводити лад. Мій настрій від цього покращується. Тепер запалімо гарну свічку. Протрімо пилюку. Хай усе сяє. Таку красу створили. Приберімо добряче ванну. Тепер тут все аж блищить. Залишилися завершальні штрихи. Порозкладаймо гарно дрібнички. Просто ідеально. Вирушаймо до молу. Мусимо позбирати предмети та отримати приз. Спершу доставмо цю косметику. Чудово, ось і все. Ми отримаємо першу фігурку. Нам слід розшукати цього хлопчика. Ось і він. Схоже, йому потрібні кросівки. Повертаємось і купуємо їх. Тримай, малюку. Ось картка, що нам потрібна. Обмінюємо її на фігурку. Наразі все просто ідеально.
Купуймо цей стенд для іграшок. Ходімо до кавамолу. Тут ми можемо сплести іграшки, ще й розмістити їх на стенді. Котик, качечка, ще котик, кролик, кит. Ми впоралися. Ось і наша фігурка. Ходімо до скейтер-молу. Нам потрібен супер-мегаскотч. Схоже, слід полагодити цей скейт. Простіше не буває. Ми дістали ще одну фігурку. Ходімо до скейт-крамниці. Тут поміняємо кепки на інші. За це отримуємо довгоочікувану фігурку. Далі ходімо на шопінг-вулицю. Знайдімо ящик. Тут слід розташувати всі наші фігурки. Готово! За це отримуємо найважливішу фігурку. Ходімо до фонтана з котиком. Фігурку потрібно додати сюди. Ми отримали ще й чорну картку. Ходімо до аеропорту. Тут ми можемо придбати золотисту валізу. А до неї ще й дизайнерські речі. І не забуваймо про прикраси. Ми таке полюбляємо. Далі куди? А вже ж у подорож. Забираймо наш багаж. Що ж, летімо. Дякую за перегляд. Побачимося наступного разу.